Зараз на нашу землю прийшли рашисти і вбивають нас, катують людей, вбивають, насилують і так далі. І чи треба нам їх любити? Що, бо тому що в Біблії написано: люби ворогів своїх. Вороги можуть бути навіть наші рідні, наші близькі, наші друзі, знайомі. Але от друга, е, друга заповідь – це любити ближнього. Тобто віддавати себе задля того, щоб інші врятувались. І навіть вороги, ті, що можуть бути наші рідні, це реально смиряти себе і віддавати себе в жертву, щоб їх врятувати. А те, що на нашу землю прийшли ті люди, які вбивають, які вони навіть не цікавляться словом, які вбивають просто безжалісно людей, катують, насилують і так далі, а, ні, це не означає, що треба любити, бо того, що це зло, вони несуть зло. Якщо я їх підтримую, я є співучасником зла. Ну, тобто, що я підтримую, то я співучасник. І мені зараз реально не треба ставати ні на чию сторону, ні там, а, ні на сторону тих людей, тих людей, не треба ставати на сторону слова. От перша найголовніша заповідь. Друга я вже озвучила. Перша заповідь – це любити Бога усім своїм серцем, душею, розумом. І це реально означає служити Богу і означає от реально виконувати слово, слухати його слово, виконувати усе. Реально детально все дотримуватись, не читати між рядків, бо то, що те, що між рядків, це вже від сатани, це вже видумано, і від того йде, що любити вже цих рашистів і так далі. Ні. Це от реально, щоб нам бути у світлі, нам треба детально от вивчати слово, бути у живій церкві, реально виконувати волю Божу.